Доброго вечора, мої милі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в сільпо. Дивіться, які класні іграшки є. О, гляньте. М? Грибочки. О, капуста, бачите, оце ось обідрали, капуста вже закончилась. 7 гривень 49 копійок. Що тут у нас ще є? Ой, баклажани по 69,99. Які гарні. Що тут у нас ще є? Он дивіться, скільки ящиків. Огірків стоїть на полу. Страшне. Страшне. Виноград мікс по 149 гривень. А ж скільки тут в цьому винограді мікс? Вага. Зараз ми глянемо, яка тут вага. А де вона тут є? 500 грам, пів кілограма. Пів кілограма, лимончики, он работники бігають. Он гляньте, як тут гарно в цьому сільпо. О, нектаринчик можна взяти за 75 гривень за кілограм. Дивіться, який він. Тільки-тільки вивезли оце з холодильника. Ну, скажу вам, він такий твердий зелений. Що маємо, те маємо. Оце отак. О, тут, а дивіться, морква є зі знижечкою. Була 69 гривень. А, то картопля. Я вибачаюсь, морква рання мита 49,99, 50 гривень кілограм. А то картопля тірас була 69, стала 44,90. А це морковка молода. 19 гривень 79 копійок. Це морковка така непогана. Он вона. Пішли далі. А це ось землю розсипали. Ну, це так должно бути. Наверно, це так должно бути. Беларосса 26,99 картопелька. І вон ще якась картопелька. Ой, ё-моё. Ну, це десь так приблизительно сільпо. Щось воно грязне стало, це сільпо. Щас огляд магазину вам зроблю.
Мухи літають, ну тут як завжди. Грязіще і мухи літають. О, дивіться. Отут олівки були, ось вони тут стояли, я їх знімала, їх вже убрали. Бачите, немає. Наверно, в друге місце десь переставили. Зараз підемо подивимося. Пішли? Що там і як там? Нема олівок, убрали, навірно. Подивились, подивилися, що ніхто їх не бере. Ще сало вам покажу. Сало. Сало в сільпо подешевіло чи не подешевіло? М? По 69,90, по 70 гривень за кілограм, а он по 57 гривень за кілограм. Ну, разними спеціями їх обмазали і вам продають. А воно обично солене по 45,90. Все, 460 гривень за кілограм. Ну і ціни. Ну і да. Завітайте в магазин Сільпо, і ви будете дуже задоволені великими знижками. Сирів тут скільки. Ой, ё-моё. Гляньте, які тут сири є. Великий вибір, всього-всього багато. Вам тут понарізали і за 100 грам ціни поліпили. Так що. А це щось там сосиска. Глобино. Це фарш, это, наверное, или викладають товар, це вечором. О, виложили ось товар, виложили колбаску зі справжнього м'яска нам, сирочки. Бутилок куча з горілочкою. А я не знаю, ціни отак воно стоїть. Тут ні ціни немає, нічого. Тут чи перестановка. Що знаєте, все таке якесь цікаве. Як у мусорку зайшла. Оце ніде нічого не поймеш. Щось вони тут переставили. А, пиво на холодильники поставили, бачите? Боже, хто це таке придумав? Риба. Ага, свіжу рибу вже он убрали. Зараз вам покажу, свіжої риби вже немає. Бо я так поняла, коли світло виключають і льод, їй гайки. Оце копчене осталося. Фу. Ну, воно так тут смердить, треба звідси тікати. Ось ще салатик такий.
Капуста морська 51 гривня 25 копійок. Тут люди стоять і думають, що його це купити. А може, нічого не треба тут купляти. На вулиці неймовірна жарота. Такі діла. Оце так сільпо. Яйця 2 гривні 59 копійок за штучку. О, бачите, яке яєчко непогане. А це сири і колбаска зі справжнього м'яска. Так, а це я зараз знаходжуся у молочному відділі. Он тут побачила якісь йогурти. Подивимося, 35 гривень 99 копійок, 12% знижечка. От завітайте, 8,5 жирний, білий йогурт з суницею. Хто пробував такий йогурт? Смачний він чи не смачний? Боже, 125 грамів, 35 гривень 99 копійок. А ось дивіться. 34 гривні 99 копійок. Йогурт Галичина 260 грамів. Ще більше. Також молокія 240 грамів, 24 гривні 99 копійок. Бачите, його багато. Ну, ціни космос. Люди ходять, вони тут взагалі нічого не купляють, а світло що виключають. А коли світло виключають, то і холодильники не працюють. Ну, зараз вони то працюють. Ось теж молокія, невеличкі такі йогурти по 24,59. О, щось я сьогодні вже підустала від цієї жари. Творог молокія 54,99. Це скільки тут? 9%. 9% жирності. Це такі ціни. Ну, тут дорого. А ось якийсь. А, це йогурт 30,59, а то мі-мі-мі сир, я думала. І ось якийсь сир получив. Сир кисломолочний 49,99, 9% жирності, 340 грамів. Такий сирок іде. Бачите, кисломолочний. Ну він, виходить, в упаковочці такі. А хто пробував такий сирок? Це якийсь новий. Зараз ми подивимося, хто тут його виробник хоч. Вон. Спосіб приготування ідеальних сирників. Черкаси роблять. А це що? Маснія ато. 17.08. А де ти його взяв? Зараз ми подивимося, що це таке. Зараз я почитаю. А, це молочний напій. Саша, це навіть не молоко, це молочний напій.
Напій кавовий. Оце ж напій кавовий 74 гривні 49 копійок за 200 грамів. Ой, йо-моє, це грабіж серед білого дня. Пийте його самі, це занадто дорого для нас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте до нас в Сільпо.